Супротив українців триває, як триває й допомога населенню. Ми всі підтримуємо один одного і так здобуваємо перемогу. Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про все найголовніше зараз у нашому випуску. Знову ракетні удари, знову обстріляні ворогом населені пункти нашої та інших областей. Україна і Запоріжжя стійко витримують тиск агресора. А тим часом не припиняється міжнародна допомога нашій незламній державі.
В ніч на 2 грудня ворог вкотре завдав ракетного удару по Запоріжжю. В результаті влучання руйнувань зазнав об'єкт промислової та енергетичної інфраструктури. Виникла пожежа. Рятувальникам вдалося оперативно загасити вогонь. Під обстрілом окупантів опинилось і село в одній з громад Запорізького району. Пошкоджено адміністративну будівлю, де знаходились усі необхідні місцевим жителям служби. В результаті подій жертв та постраждалих немає. Проводиться розбір завалів. Триває 282-га доба повномасштабного вторгнення.
Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних ударів по цивільній інфраструктурі Харківської та Донецької областей. Здійснив 30 авіаційних ударів по позиціях наших військ та понад 35 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по районах населених пунктів вздовж лінії зіткнення. На Запорізькому напрямку ворог веде оборонні дії. Вогневого ураження зазнали Нікополь, Кам'янське, Гуляйполе, Дорожнянка, Білогір'я Запорізької області.
За інформацією Нацполіції, постраждало 19 населених пунктів Запорізької області. Надійшло 13 повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури. Було гучно і на Харківщині. Рашисти вдарили ракетою по багатоповерхівці у Клугино-Башкирівці. За попередньою інформацією, поранено двоє жінок. Внаслідок обстрілу частково знищені квартири на останньому поверсі. На Донецькому напрямку під обстріли потрапили населені пункти Курахове, Берестки, Часів Яр та Константинівка. Як повідомив голова ОВА, зафіксовано численні пошкодження приватних багатоквартирних будинків та адмінбудівель. Обійшлось без постраждалих. За минулу добу воїни ЗСУ ліквідували 650 окупантів, танк, 6 бойових броньованих машин, 2 безпілотники, артсистему, гелікоптер та 23 одиниці автомобільної техніки та цистерн.
На тимчасово окупованому півострові Крим співробітники військових комісаріатів почали підготовку до чергової хвилі мобілізації. За інформацією Генштабу ЗСУ, у Керчі проводиться звірки даних військовозобов'язаних на державних підприємствах. Також на тимчасово зайнятій території Херсонської області ворог посилив фільтраційні заходи. Зокрема, на пропускних пунктах на в'їзд та виїзд з Генічеська перевіряють всі транспортні засоби, документи та телефони місцевих жителів. Відомий британський музикант Стінг звернувся до своїх шанувальників із проханням донатити Україні, щоб наша держава могла пережити складну зиму. Співак зазначив, що всі зібрані кошти підуть на закупівлю їжі швидкого приготування та спальних мішків для українців.
And it's winter here in England, but also in the Ukraine.
Зима прийшла в Англію, але також вона почалася в Україні, де російські війська продовжують атакувати енергетичні об'єкти. Це робить життя українських сімей нестерпним і важким. Доля мільйонів людей там зараз висить на волосинці і залежить від вашої допомоги. Збереження тепла взимку стане найважливішою битвою цієї війни.
Служба безпеки України викрила двох колаборантів у Павлоградському районі Дніпропетровської області. Місцеві зрадники займались антиукраїнською агітацією та поширювали проросійські матеріали в забороненій соціальній мережі. Дописи переважно стосувались глорифікації диктатора, підтримки дій ворожих військ та окупації українських територій. Під час обшуків правоохоронці вилучили у зрадників комп'ютерну техніку та мобільні телефони, що вони використовували у незаконній діяльності. Українські посольства продовжують отримувати погрози. Зокрема, до п'ятьох наших дипломатичних установ в Угорщині, Нідерландах, Польщі, Хорватії та Італії невідомі надіслали закривавлені пакунки, де знаходились очі тварин. За словами спікера МЗС України, згортки були просякнуті рідиною характерного кольору та мали відповідний запах. Швеція приєдналась до ініціативи президента України Володимира Зеленського «Grain from Ukraine» та виділила 10 мільйонів євро на закупівлю зерна для країн Азії та Африки. Окрім цього, скандинавська країна готує новий зимовий пакет допомоги для України у розмірі 338 мільйонів доларів. За інформацією голови українського уряду Дениса Шмигаля, туди входитимуть установки протиповітряної оборони.
Поки що незмінною залишається ситуація в Запорізькій області. Колаборанти все ще марно сподіваються схилити населення на свій бік, а наші воїни тримають оборону, знищують ворога і його бази, а їм допомагають і ті, хто залишився на тимчасово окупованій території, і ті, хто евакуювався.
За 9 місяців повномасштабного вторгнення та безлічі ДТП через окупантів, загарбників вирішили навчити правилам дорожнього руху. Навіть роздрукували плакати, де розписано, як правильно керувати найсучаснішими у лапках транспортними засобами.
Після жесту доброї волі від військових РФ у Херсоні окупантів значно збільшилось у Мелітополі та районі. Місцеві колаборанти прислуговують загарбникам та розселяють у порожніх домівках, зокрема у селищі Мирне.
Майже єдиний голова територіальної громади сколаборував, і 2 тижні тому ми інформували про те, що він сам за руку водив рашистів і намагався їх розмістити в квартирах та будинках в цьому селищі. Також він ввів таку норму, що якщо хтось має трикімнатну квартиру, то в одну кімнату мають поселити російських військових.
Зрадниця Хоменко з села Нововодяне одразу перейшла на бік окупантів, уявила себе головою населеного пункту. Вона заселяє рашистів у порожні будинки, закликає людей до співпраці із загарбниками та змушує оформити ерефівські документи. Після вдалого відпрацювання українськими військовими по базам рашистів у Пологах, ті почали виводити звідти частину своїх підрозділів і вивозять уцілілі боєкомплекти. На межі Пологівського і Василівського районів окупанти встановлюють огорожу, так звані зуби дракона. Вони чомусь вважають, що бетонні конструкції зможуть зупинити українських військових. Українці продовжують працювати на благо Збройних сил. Зокрема, бердянці, які евакуювалися, виготовляють маскувальні нашоломники та сітки. Чергову партію вже відправили для бердянських хлопців-прикордонників, які несуть службу на Запорізькому напрямку. Тим часом колаборанти намагаються хоч якось відволікти увагу від злочинів РФ. У Токмаку зрадники організували акцію з висадки дерев, залучили до цього молодь міста. Та ніякими деревами та кущами не зітреш з пам'яті звірства агресорів. Так звана адміністрація тимчасово окупованої частини Василівського району готується до евакуації населення. Колаборанти вже прохають людей реєструватися на виїзд. Проте у своїх соцмережах зрадники зазначають, що таких оголошень не розклеють та паніки нет. Та реалії суперечать їхнім фантазіям. Українські бійці гідно захищають рідну землю від навали ворога. 110-та бригада територіальної оборони влучно відпрацьовує по позиціям окупантів та складам боєкомплекту. Таким чином, крок за кроком наближають нашу перемогу.
Попри агресію, все працює, у тому числі органи місцевого самоврядування. Відбулася сесія Запорізької районної ради.
Депутати Запорізької районної ради зібрались на останню цьогорічну сесію. Тому голова райради подякував народним обранцям за плідну роботу і відзначив найактивніших серед них. Головними питаннями порядку денного були бюджетні.
Сьогодні відбулася бюджетна сесія. Як відомо, державний бюджет було ухвалено, тому відповідно всі місцеві ради повинні були прийняти свої бюджети на місцях. На жаль, районна рада сьогодні, як і всі інші районні ради, має дефіцитний бюджет. Ми маємо відповідну субвенцію на утримання районної ради. Тому розглядали сьогоднішній документ, виходячи виключно з тих коштів, які надійдуть в наступному році.
Переконаний, що ми зможемо дійти згоди наступного року по розподілу вільних залишків на ті потреби, які будуть визначені районною радою на 2023 рік.
Крім того, депутати райради ухвалили звернення до Запорізької обласної ради щодо запуску процедури припинення депутатських повноважень депутатів-колаборантів Балицького та Пастушенка. Також звернулись до керівництва держави щодо необхідності негайної заборони в Україні релігійних організацій, пов'язаних з країною-агресором. А ще депутати обговорили роботу пунктів незламності на території району.
У нас вже більше тисячі людей, які звертались до послугами цих пунктів незламності. Вони є ефективними, так, але, розумієте, у нас контрольована ситуація. Да, у нас є електропостачання, газопостачання, водопостачання в будинках, як багатоповерхівих, так і приватних будинків. І тому завантаженості цих пунктів немає, але вони всі розгортовані по всій Запорізькому району.
Одним з пріоритетів сьогоднішнього дня є і забезпечення територіальних громад району твердим паливом.
Вже місяць, як працює програма субвенція, яка нам була надана з Кабінету міністрів, і були складені списки по всім територіальним громадам. Спочатку там відпрацьовували соціально незахищені люди, а потім вже по остаточному принципу. І в всіх 17 громадах Запорізького району були проведені закупівлі за державні кошти. І зараз вже закрите це питання приблизно на 50%.
Населені пункти нашої області дійсно забезпечуються дровами для опалення. Допомагають не лише органи місцевої чи державної влади. Усі взялися за справу. Черговий приклад успішної взаємодії запоріжців під час війни. Населені пункти Запорізького району почали отримувати дрова для опалення за державною програмою. Василь пиляє та завантажує деревину для своїх односельців. Чоловік зголосився допомогти у цій важливій і потрібній справі.
Людям раздаем дрова, помогаем сельсовету. В тяжелую минуту такую на нынешнее время сейчас не во всех есть возможности и деньги приобрести себе дрова и подготовиться к зимнему сезону.
Допомагають всі, хто не на роботі. Олександр із завзяттям вантажить паливо для сусідів. Попри свій юний вік, хлопець вже розуміє важливість такої допомоги.
Для сусідів допомагаємо.
Помагаєте?
Да.
Як будете зиму виживати? Ну важко ж.
Ну важко, ну якось будемо.
Дрова сучки привезли, нам дали.
Через війну більша частина населення на лінії вогню покинули свої домівки, але залишились ті, хто й досі перебуває під постійними ворожими обстрілами. Цим людям потрібна турбота та допомога, особливо взимку, бо інфраструктура населених пунктів майже вщент зруйнована. Держава підтримала громади субвенцію. За її рахунок наразі закуповується деревина.
Велика подяка нашому керівництву і верховному вищому керівництву за допомогу цими дровами, то що людям не де взяти. І ви знаєте, які пенсії. Ну, на жаль, тяжкий час. Я думаю, що ми в зиму війдемо нормально. Нормально війдемо в зиму, да, люди, які не тобто люди запаслися дровами, палетами, на жаль, ну, продають же ж є, да. Світло кожен запасається, в кого генератори, в кого свічки, в кого все, що придумали, буржуйки, плити.
Дрова за державною програмою доставлені з території Західної України. Це берези, сосни та інша деревина, що має високу енергетичну цінність, адже добре горить і гарно зігріває. На родину цього разу виділяють по 3 куби.
Для доньки рядом живе, має троє дітей. Топити треба, грітися треба, а в такий час дуже багато не заробиш і, кажуть, і не придбаєш в мирне время. Це можна було, а в такий час це дуже складно.
Люди вдячні за допомогу. В селі Веселянка Запорізького району, що як і інші прифронтові, страждають від ворожих обстрілів, всіма силами намагаються підготуватися до холодів. Тут залишилось близько половини жителів, є діти. Тому питання опалення стоїть гостро.
Треба було коштів, щоб купити батареї і все.
Олена демонструє, як порається зі своєю піччю.
На день дров отаких два ящика треба дров. Отаких от. Два ящика дров. Ну, це попіл прибираю. У мене усього бумажечки тут є. Ось цього. Оце накидаємо сюди бумажечок, ну так, достатньо, щоб можна було розтопити. Розпалюємо. Вон, починає вже горіти.
Отак і опалюють свої оселі жителі прифронтових територій, у яких є пічки та буржуйки. Сподіваються на теплу зиму, адже в морози витрати палива зростають, а через проблеми з логістикою та збільшенням цін іноді важко дістати додаткові ресурси. Продовжуємо наш випуск. Піймали грабіжника, крадія кабелю, наркодилера, а також вбивцю. Про ці та інші події на Запоріжжі далі у нашому зведенні коротких новин.
У Вознесенівському районі Запоріжжя серед білого дня грабіжник штовхнув літнього чоловіка, вирвав його барсетку та намагався втекти. Завдяки рішучим діям випадкового перехожого йому це не вдалося. Наразі правопорушник затриманий поліцейськими та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Завдяки вчасному повідомленню іншого небайдужого громадянина патрульні затримали крадія кабельної продукції. Подія сталася в Вознесенівському районі Запоріжжя. В рюкзаку 21-річного місцевого жителя інспектори виявили змотаний кабель загальною довжиною 120 метрів. Цей та інші випадки доводять, що тандем поліція-громадськість діє ефективно. Запорізькі поліцейські вилучили у чоловіка 1800 пігулок, що містять прекурсор – псевдоефедрин. Він використовується для виготовлення наркотиків. 46-річний порушник пояснив, що пігулки замовив в інтернеті та отримав замасковану посилку на пошті. Пакет був схований у коробці з-під дитячих пластівців. Ми розповідали про пожежу у Комунарському районі Запоріжжя, в результаті якої загинув 83-річний пенсіонер. Виявилося, що він помер від побиття. 23-річний квартирант під час конфлікту забив господаря будинку до смерті, викрав 8 тисяч гривень, 4 мобільні телефони, бінокль, 75 монет радянського зразка та інше майно, що належало загиблому, та втік до Києва. Там його і затримали правоохоронці. Поліцейські продовжують протидіяти гральному бізнесу. Вони провели слідчі дії у приміщенні торговельного павільйону в Заводському районі Запоріжжя, де раніше вже було задокументовано функціонування незаконного грального закладу. На цей раз там вилучили 5 ігрових автоматів. Автопригода, що сталася годину пік на Дніпровській греблі, ускладнила рух цією ділянкою. Водійка «Опеля» не дотрималась безпечної дистанції та здійснила зіткнення із «Шевроле Лачетті». Унаслідок автопригоди ніхто не травмувався, однак машини зазнали механічних пошкоджень. На стаціонарному посту патрульні зупинили Kia Sportage. Під час спілкування з водієм інспектори виявили в нього явні ознаки наркотичного сп'яніння, а в салоні автомобіля поліетиленовий пакет з наркотичною речовиною. Тепер керманичу загрожує не лише адміністративна, а й кримінальна відповідальність. У Комунарському районі загорілися два автомобілі, а у Вільнянську – дві вантажівки. Співробітники ДСНС оперативно ліквідували загоряння. Причини пожеж встановлюються. До одного з пунктів незламності у Запоріжжі звернувся чоловік із проханням про допомогу. Співробітники служби порятунку напоїли його гарячим чаєм. Через деякий час стан його здоров'я погіршився, і той втратив свідомість.
Спитали у нього, він поскаржився на біль в серці. Ми одразу викликали швидку допомогу, працівники медицини оглянули пацієнта і поставили діагноз мікроінсульт.
Чоловіка госпіталізували до обласної лікарні.
А причини раннього старіння українців, зокрема запоріжців, і суттєвого впливу на психоемоційний стан населення довго шукати не потрібно. Вони очевидні. Війна і все, що вона несе. Як містяни долають стрес і що потрібно робити, аби хоч трохи полегшити життя, розповідаємо у наступному сюжеті.
Повномасштабна війна значно вплинула на психоемоційний стан українців. Через постійні стреси відбуваються збої у роботі організму.
Звісно, погіршилось. Заснути не можеш, тільки слухаєш ці бухи та погано спиш, потім погано прокидаєшся. Звісно, погіршилось. То коліна болять, то руки болять, німіють. Ну, всі в стресі.
Очень даже. Мне сердце не могу. Ну, нервы. Где-то стреляет и близко у нас. Конечно, стресс большой.
Попри складну ситуацію в Україні, запоріжці намагаються відволіктись від негативних думок, щоб зменшити стрес.
Добре спать, кава розслабляє.
Ну вот хожу.
Прогулянки, так?
Прогулянку. А иначе, если я пару дней не похожу, мне вообще плохо. Вот это выйду, пройдусь, хоть немножечко развлекусь, вроде бы легче, воздухом подышу.
Хоч відволікайся, хоч ні, агресія РФ вже наклала відбиток на здоров'я українців. Як зазначив міністр охорони здоров'я, хвороби молодшають на 10-15 років. Підтверджують це і лікарі первинної медичної ланки.
Коли відбувається стрес, у нас гарні гормони естроген, дофамін, вони знижаються, а рівень гормону кортизолу, він підвищується. І деякі люди вже відчувають це на фізичному рівні. В першу чергу це йде на нервову систему, тобто на відчуття головного болю, тривоги, зниження пам'яті, концентрацію уваги, сон, по-друге. По-третє, це серцево-судинна система, яка в нас підвищення тиску або навпаки зниження тиску. І на четвертому місці я би все-таки відмітила те, що не завдяки стресу людина починає неправильно харчуватися, відмічається збій в ендокринній системі.
Повномасштабне вторгнення вплинуло і на вчасну діагностику захворювань, а це означає, що у подальшому виявлення хвороби відбуватиметься вже на більш пізній стадії. Негативна тенденція з лікуванням хронічних хвороб і на тимчасово окупованих територіях, куди загарбники не пропускають гуманітарні вантажі та медикаменти.
Збільшення кількості людей, які звертаються зі скаргами на підвищення тиску, пішли катастрофи вже в зв'язку з тим, що немає гіпотензивних препаратів, це препарати, які знижують тиск, це інфаркти, інсульти.
На другому місці це цукровий діабет. Люди не мають доступності до інсулінів і до таблеток, які знижують рівень цукру, а це може привести до різних видів ком і ускладнень, пов'язаних з цукровим діабетом, починаючи від ангіопатії, закінчуючи гангренами. На третьому місці я відмічаю, це все-таки бронхіальна астма і люди, які мають ХОЗЛ, це наші інгалятори, і люди не можуть вже отримати адекватну терапію.
Не варто забувати і про сезонні захворювання. Лікарка зазначає, що не можна ігнорувати сигнали від організму або чекати, поки, як то кажуть, припече. Замість лікування краще профілактика, зокрема мова про вакцинації від грипу, ковіду та інших хвороб.
А найкраща вакцинація проти ворога – наші Збройні сили і їх підтримка. Запоріжці активно допомагають українським воїнам усім, чим можуть.
За даними платформи Open Data Bot, у дні масованих обстрілів цивільної інфраструктури українці активніше підтримували ЗСУ. Лише за жовтень пожертви у три популярні благодійні фонди країни «Юнайтед 24», «Повернись живим» та фонд «Притули» склали 1,5 мільярди гривень. В цілому кількість донатів зросла майже вдвічі за місяць. Запоріжці не пасуть задніх і теж активно підтримують армію.
Звичайно, я донатила і неодноразово, тому що в мене теж чоловік, він на фронті, і я розумію, як то тяжко. І я стараюся завжди допомагати, чим можу. І підрозділ свого чоловіка, і є знайомі, в яких також чоловіки служать. Кожен раз я стараюся круглу суму 500 і 1000, оце так у мене є. Не більше і не менше, бо самі розумієте, двоє діток, треба їх і годувати, і вчити.
Донатила. Це були блогери, які збирали на допомогу ЗСУ. Я студентка, тому відправила на благодійність ЗСУ 500 гривень.
Притулі на дрони давала, там ще, ну, то появляється, що там в марафоні, то і уходять по 50, по 10, скільки є. Хоча я пенсіонерка, не дуже легко це, ну, це важливіше.
На жаль, я безробітна. Як вийде, відсилаю. Коли 50, коли 200, по-разному. Але пару раз я відсилала так.
Це рахунок благодійний фонду «Я Маріуполь» для підтримки ЗСУ і маріупольців в тому числі. В залежності від того, коли отримую заробітну плату. Але стараюся щомісячно.
Хоча суми донатів багатьох запоріжців невеликі, але люди намагаються допомагати військовим регулярно. А хто не може допомогти грошима, шукає інші способи підтримки.
У нас є фонд «Паляниця», туди. Потім у нас є волонтерський центр на Патріотичній 68. Ну і Притула. В мене дуже, я поважаю цей фонд. У нас на дачах поселили.
Переселенців. Туди речі возили. Зараз в під'їзді збираємося, жестяні банки для окопних свічок для ребят. Все, що можемо.
Чисто денежный эквивалент. У меня ничего не было, потому что я не работаю, у меня просто нету. А вот что касается помощи плед, махровый халат, джемпера, все, что касается вот этого, я относила, у нас есть точка такая специальная туда.
Також багато запоріжців волонтерять. Роботи для них вистачає, бо Запоріжжя стало прихистком для сотень тисяч українців. І в місті діють десятки гуманітарних штабів та хабів.
Я більше особисто допомагаю волонтерів, був помічником капілана, а так я не багато так даю, бо я трошки є така недовіра, що я не знаю, куди ці гроші йдуть, і коли я бачу людину з потребою, то я сміливо можу давати цій людині, тим більше, якщо я знаю цих людей, а знайомих багато, які потребують, то більше людям допомагаю.
Так, звичайно, я і через Дію донатив, а я працюю волонтером, так що я ще кожен день працюю волонтером.
Впевнені, що протистояння українців збройній агресії Росії історики колись назвуть народною війною, тому що навіть ті, хто не тримає зброю в руках, допомагають наближати перемогу. Тож віримо в ЗСУ і не припиняємо донатити.
Не припиняємо вірити у наші неймовірні збройні сили, вірити в нас, українців, і продовжуємо підтримувати один одного. І ще одне. 2 грудня у світі відзначається День боротьби за скасування рабства. Українці ніколи не були, не є і не будуть рабами. І тому все буде Україна.